Ціни на овочі зросли на тридцять чотири відсотки у порівнянні із січнем дві тисячі двадцять другого. Як реагують дніпряни? У Дніпрі в комунальному закладі допомагають дітям та дорослим, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. У Дніпрі стартував проєкт «Благодійна кухня».
Протягом трьох діб, якщо ми маємо середньодобову температуру повітря плюс вісім та вище, ми відключаємось, завершуємо наш опалювальний сезон. Житловий фонд в повній мірі абсолютно не отримує тепла з вчорашнього ранку. Тепло отримують деякі медичні установи, там, де знаходяться діти на лікуванні, або там пологові будинки, вони залишаються з теплом там, десь до двадцятого квітня, або вони там коригуються вже, ну, запитами, до, коли звертаються до нашого підприємства. Для нас в першу чергу ми маємо середньодобову температуру повітря плюс вісім. Другий критерій, безумовно, це заборгованість. Заборгованість населення перед ка пе «Теплоенерго» складає один мільярд п'ятсот двадцять вісім мільйонів. Якщо враховувати ще борги теплопостачальних, двох інших теплопостачальних організацій, там тридцять мільйонів і сто тридцять мільйонів. Тобто ми маємо понад мільярд сімсот мільйонів заборгованість по місту. Це колосальні цифри і, на жаль, ми в міжопалювальний період входимо з такими цифрами. Ми починаємо готуватися вже з весни. А це проведення капітальних ремонтів теплових мереж, заміна аварійних ділянок трубопроводів опалення, заміна насосного обладнання, капітальні ремонти котлів. Це все, якщо фінансова дисципліна буде на гідному рівні, це нам дасть змогу підготуватися на достатньому рівні до нового опалювального сезону, тобто до його проходження, до мінімізації аварійних ситуацій в зимово-осінній період. У нас навіть є така практика, що можна, була раніше постанова Кабінету міністрів, зараз вона вже не діє, але ми все одно йдемо на зустріч нашим споживачам. Вони можуть звертатися до нашого абонентського відділу і просто написати заяву, що вони будуть сплачувати круглорічно, наприклад, там, я умовно зараз кажу, сімсот гривень, але цілий рік, не тільки в опалювальний сезон. Можна заключати й договір реструктуризації, тобто розбивати свою накопичену заборгованість на е, посильні частини. Але, на жаль, в цьому році звернулося тільки сім людей на заключення договору реструктуризації, в той час, як в минулому році ми мали триста шістдесят один договір реструктуризації.
За незаконне переправлення чоловіків за кордон правоохоронці затримали трьох жителів Дніпра. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Фігурантів затримали під час передачі підроблених медичних документів на виїзд чоловіку призивного віку. За даними слідства, два чоловіки та жінка виготовляли такі документи та довідки, які надавали дозвіл на виїзд за кордон Військовозобов'язаним. Вартість такого пакета складала вісім тисяч доларів. Під час обшуку в помешканнях підозрюваних та їхніх автівках знайшли бланки медичних документів, зброю, набої та майже вісімсот тисяч гривень. Затриманим повідомили про підозру, наразі їх тримають під вартою. У разі доведення вини їм загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення.
Я просто э, утром делаю яичницу с помидорами, очень люблю. Ну и вообще как бы овощ, с овощей сейчас выбора мало. Это либо заморозка, либо вот помидоры черри.
Наталія набирає томати, аби приготувати родині сніданок. Каже, овочі подорожчали, але відмовлятися від них не збирається.
Огурцы, помидоры, конечно, в сравнении с прошлым годом точно на в два раза дороже.
А от Тетяна розповідає, огірки та помідори тепер не купує взагалі.
Мы пенсионеры, на две тысячи живем, мы на них даже не смотрим, на эти цены. Лук, капуста, картошка – это что нам нужно.
У супермаркетах Дніпра ціни на огірки починаються з дев'яноста восьми гривень. Помідори коштуватимуть майже сто. За кілограм моркви треба буде заплатити сорок гривень, за цибулю – сорок вісім. Українська картопля стане трохи більше восьми гривень. Ціни на овочі виросли, бо здорожчала енергія, пояснюють у тепличному господарстві. Декілька тижнів тому зібрали перший урожай.
Це огірок сорту «Атлет». Він користується попитом в нашому регіоні, тому що це салатний огірок. В нього дуже тонка шкірка, він дуже соковитий.
Марина – овочівниця у теплиці. Каже, доглядає за томатами, поки вони ще зелені, дозріють наприкінці квітня.
Мы работаем здесь с помидорами, я верховая. Мы крутим растения, ухаживаем за ними. Из-за нас зависит, э, если кисти хорошие, значит, внизу девчонка будет что собирать.
Минулого року у тепличному господарстві взагалі не вирощували овочі, каже директор Сергій Задорожний. Бо через ціну на енергію собівартість кілограму огірків була двісті гривень.
В нас всього двадцять три гектари теплиць. І половина теплиць – це теплиці ще радянського зразка будівництва, і вони дуже енергонеефективні. Тобто в них вирощувати овочі в цей період при такій ціні на енергоресурси просто нерентабельно.
На вартість овочів вплинула й окупація територій Херсонської та Запорізької областей, розповідає економічний експерт.
Значно зменшилось постачання внутрішнього продукту українського. Що стосується зимового періоду, то перебої з електропостачанням, як наслідок цих перебоїв, було значне збільшення порчі в овочехранилищах. Тому, ну і опять же, прильоти на овочехранилища.
Та навіть за умови звільнення окупованих територій цьогоріч відновити виробництво не вдасться, бо знадобиться час на розмінування, прогнозує експерт. Софія Москаленко, Євген Шпак, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. Фарбують, встановлюють освітлення та оновлюють оздоблення салону. У Дніпровському метрополітені розпочалися планові ремонтні роботи. Першою чергою реконструюють ті вагони, у яких виявили несправності під час технічних оглядів. Капремонт отримали чотири вагони. Зокрема, протягом минулого року метро Дніпра перевезло три з половиною мільйони пасажирів.
Зовні ми виконали фарбування кузова та встановлення номерів та вікон та декоративного пояса для, для гарного зовнішнього вигляду. Потім у нас виконано повністю ремонт на сто відсотків електричного обладнання, механічного обладнання та пневматичного.
У нас заплановано проведення капітального ремонту ескалатора на станції Проспект Свободи. І е, другий ескалатор теж у нас заплановано е, в цьому році приступити до виконання робіт, який буде перехідний на двадцять четвертий рік.
Доброго вечора, ми з України.
Режим стабілізації.
У Дніпрі військових навчають керувати безпілотниками. Зараз, каже командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів Денис, літальні апарати вкрай потрібні на фронті.
І як е, там доставщик е, таких, так би мовити, подарунків. Беремо воги, самі їх на колінках розкручуємо, молимось, щоб він не взорвався. От, е, потім до нього робимо хвостовик і скидаємо. І як для розвідки, і для коригування. Саме аеророзвідка спасла не одне життя, навіть не один батальйон. Тому що, завчасно дізнавшись про концентрацію сил противника, їх вдалося або обійти, або навпаки нанести вогневе ураження і тим самим їх знищити.
Бійців навчають виробники безпілотних авіаційних комплексів «Чаклун».
На віраж захожу на газон. Газ прибрав. Знижуємось. Ми стараємося за три дні в симуляторі всі такі базові навики їм дати. Ми їх на четвертий день вже вивозимо на поле, на поле, на полігон. Починаємо літати на учбових літаках, два дні на учбових, потім вони на своїх літаках відпрацьовують вже ну, тренувальні місії, тренувальні маршрути, літають на далеку відстань, Вчаться керувати літаком.
Навчання розпочинають з теорії, знайомлять з конструкцією літака, принципом його роботи та перевагами. Далі практика на симуляторі.
Це літак компактний, метр сорок розмах крил, два і п'ять кіло злітна вага, тобто він злітає з руки, дуже мобільний. Ну, достатньо велика дальність. Ми в, теп-, в теплих погодних умовах ми сто п'ятдесят кілометрів спокійно загального маршруту можемо, літак може пройти. Швидкість, мобільність, маневреність літака дає змогу на сьогодні вже і онлайн вести розвідувальні місії, вести коригування як онлайн, так і офлайн.
Навчання, каже Денис, проходить легко, бо у кожного тут є мотивація.
Найголовніше – це зрозуміти взагалі там фізику процесу. Як тільки ти повністю зрозумієш фізику процесу, то нічого складного не буде не на коптерах, не на літаках, ні на чому ще. Тобто ми, на щастя, така нація і такий народ, який до всього призвичається і все дуже багато, дуже сильно і дуже швидко вчиться. Коли ти розумієш, що тобі треба сьогодні якомога швидше навчитися, щоб завтра там твої побратими всі вціліли і були живі і здорові, тому навчання проходить дуже швидко.
Навчання триває тиждень. По його завершенню військові їдуть в зону бойових дій, де проводять розвідку та знищують ворога за допомогою отриманих навичок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Так, повернемось до теми відпочинку. Мабуть, хтось з вас відкрив нових виконавців, українських там співаків. Ні? Хтось почав читати українську літературу.
В комунальному закладі «Обійми» допомагають дітям та дорослим, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Для дорослих проводять тренінги та майстер-класи. До одного такого заходу долучилась і Вікторія.
Втратили все. І от, виїхавши сюди, у мене троє дітей, зі мною моя племінниця, якій дванадцять років. Так вийшло, що без батьків. І моїх двоє п'ять років і два роки діти. Старшенька дванадцятирічна, ну вона в силу обставин вона замкнена. І мені дуже хотілося, щоб вона попрацювала не тільки з логопедом, до якого я звернулася за допомогою, а й психологом.
Вікторія розповідає, дізналась про фахівців центру, коли прийшла до банку одягу. У центрі також можна лишити дитину від трьох років, каже завідувачка відділення служби підтримки сім'ї Інна Копиленко.
В нашому відділенні працює логопед, психолог, фахівець соціальної роботи. В той час, коли заклади дошкільної освіти надають свої послуги дистанційно, ми працюємо очно. Батьки, в яких є свої невідкладні справи, можуть привести до нас дітей. І фахівець соціальної роботи проведе з дітьми заняття, дозвілля, діти поспілкуються з однолітками.
Від початку року до центру звернулись двадцять дві родини. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі волонтери годують безкоштовними обідами переселенців. Взяти порцію для себе та дитини прийшла Вікторія. Вона разом з чоловіком та трирічною донькою рік тому переїхала з Лиману. Зараз її рідний будинок розграбований та розбитий росіянами.
Вот приятно, вот ребенок захотел кушать, она прям услышала, увидела, прям подбежала, <laughs> бросила песок, он <laughs> играться, ну да, приятно. Такие инициативы, я считаю, нужны. Я работаю как бы поваром, но тоже зарплата небольшая, десять тысяч, ну, хоть как-то, чтобы хотя бы ее развивать как-то, хоть садик, потому что тут частный садик и тысяча гривен в день, хоть как-то ее, хоть дошкольник начинается, гимнастика, хоть, хоть для ребенка как-то так вообще тяжело, конечно. Такая инициатива, <laughs> уже экономия бюджета.
Готують обіди у кав'ярні, яку відкрив переселенець з Маріуполя Кирило Долімбаєв. Зараз на кухні працює по три-чотири людини – переселенці та волонтери. Валерія приїхала до Дніпра рік тому з Херсонської області з чоловіком та двома дітьми. Її рідне селище ще окуповане росіянами.
Ми готуємо пасту з тушкованим м'ясом та сосисками. Сьогодні ми плануємо приготувати сто шістдесят порцій. Я розумію цих людей, у когось немає змоги навіть сплачувати за оренду житла. Хочеться передати таким чином якусь е, долю добра, що про людей може хтось ще піклуватися, окрім держави.
Обладнали кухню впродовж місяця. Фінансово допомогли міжнародні фонди. Готові обіди везуть гуманітарний хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Отримати їх можна за наявності паспорта з пропискою на тимчасово окупованій території.
Зараз найбільший хаб в Україні гуманітарний, він обслуговує на день приблизно дві з половиною тисячі переселенців. Ну, люди там займають чергу, щоб отримати гуманітарну допомогу. Зараз так, ну, прохолодно, ми, а вони зігріваються нашими гарячими обідами.
Годувати переселенців планують двічі на тиждень. Робити це щодня, каже Кирило, поки не можуть, бо не мають необхідних грошей на продукти та одноразовий посуд. Вартість однієї порції, розповідає, ще не підраховували, бо поки використовують частину продуктів з власних волонтерських запасів. Також у планах збільшити кількість порцій, однак для цього необхідна більша кухня та додаткове кухонне обладнання, на що зараз і шукають гроші. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.